Продовжуємо наш ефір. Далі поспілкуємося про ситуацію на одному з найбільш гарячих відтинків фронту, який насправді не так давно став настільки гарячим. Про ситуацію на Краматорському напрямку до нашого ефіру долучається Богдан Дьомін, Дьома, начальник штабу Головного управління безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Богдане, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Друзі, ви бачите на своїх екранах QR-коди, номер карти, а це значить, що зараз буде йтися про збір, важливий збір, тому що не буває важливих зборів. А на що збирає «Фенікс», зараз розпитаємо. Розкажіть нам, будь ласка, пане Богдане.
Доброго ще раз всім вечора. В загальному «Фенікс» зараз собирає, відкрив цей збір на засоби РЕБ, які зараз в загальному нам допомагають. Наш підрозділ проводить збір на них. Це той захист, який нам потрібен нашим пілотам на передовій, який в загальному хлопці, коли доставляються до позиції на транспортних засобах, він їх забезпечує, їхню безпеку, життя та здоров'я особового складу, який в нас працює, наших пілотів.
Друзі, ви бачите всю необхідну інформацію на ваших екранах, як ви можете до цього збору долучитися. Багато новин останнім часом, від яких часто думаю, що робити далі. І одна універсальна правильна відповідь – завжди робити донати, підтримувати Збройні Сили України мірою тих можливостей, які кожен з вас, сподіваюсь, має. Будь ласка, не будьте байдужими до тієї боротьби, яка є нашою спільною справою.
Пане Богдане, а зараз розпитаємо про оперативну обстановку на Краматорському напрямку. Яка вона, як змінюється активність ворога?
Ну, в загальному протягом цього тижня самих таких тенденцій змін в загальному немає. Все стабільно проводиться. В нас обстановка стабільна, складна. Тут треба розуміти, що кожного дня противник застосовує нові темпи своїх нарощування зусиль на даному напрямку, пробує нові версії заходу. Зараз у зв'язку з погодніми умовами, які у нас є, це вже літо і зелень, як говориться, у нас є, то окупанти хочуть ховатися за цією зеленню, і в загальному вони думають, що вони від нас заховаються, але все рівно ми їх знищимо. Зараз більшість вони короткими мілкими групами заходять і питаються трошки просуватися на даному напрямку.
Скажіть, будь ласка, яку тактику вони використовують, як вони її варіюють і як змінюються схеми або якісь типові їхні прийоми використання як живої сили, так і техніки в межах там кількох атак, наприклад?
Ну, в загальному зараз на теперішній час вони заходять мілкими групами і стараються трошки прочувствувати. Заходять 2-3 чоловіка, займають певну якусь позицію, в подальшому до них доходять ще якісь групи, і в подальшому вони вже проходять вже більшими групами. Також вони застосовують тактику мотоциклів, як вони на моциках люблять проїжджати по цим ділянкам, але наші заходи мінування, які ми проводимо, також всі безпілотні системи з більшості знищують противника і не дають їм просуватися на цьому напрямку. Ну, в загальному зараз більшість всього йде особовий склад в пішому порядку за рахунок погодних умов, зеленки, а також коли погодні умови у нас поганіють, це дощі, сильний дуже вітер, вони знають це, розуміють і говорять, ну, і йдуть туди подальше просуватися. Щодо техніки, зараз зменшилась кількість таких їхніх штурмів, але коли вони в наявності є ці штурми, то підрозділ безпілотних систем їх просто в загальному знищують за допомогою всіх наявних систем, що у нас імеються.
Пане Богдане, у телеграм-каналі «Фенікс» постійно щотижня публікує зведення своєї бойової роботи за тиждень. І ось просто дивишся на результати, вони вражають. Минулий тиждень 33 вантажівки, 27 автівок, 39 мотоциклів, бронетехніка, танки, склади з боєкомплектом і паливомастильними матеріалами. Загалом, як ви оцінюєте цю тенденцію? Наскільки ваша бойова робота стала влучніша і краща в порівнянні з попередніми місяцями?
Саме головне, ви забулися, що саме більше враження кожного дня у нас є по живій силі противника. Це саме основне, зараз у нас основна задача, яка знищувати живу силу противника. Кожен тиждень у нас є різноманітний, і навіть кожен день, кожна година у нас вона різноманітна. На чому противник просувається, і в загальному те все у нас знищується. І кожного дня у нас нові результати. І ми розвиваємося в тому напрямку, щоб здійснювати як найбільше уражень. І нам же ж так само дуже цікаво і дуже нас як загартовує те, що ми знищуємо якусь новітню їхню техніку, якісь новітні засоби РЕБ, і їхні дрони ми знищуємо, їхні позиції знищуємо. Кожного дня воно все різноманітне. І ми стараємося розвиватися в цьому напрямку кожної хвилини, кожної години.
Понад 20 тисяч гривень, вже понад 25 тисяч гривень перерахували вам наші глядачі в межах збору. Друзі, всі, хто долучається до наших зборів, не втомлююсь нагадувати. Ви найкраще, у нас дуже насичена ця ефірна година, попереду ще два включення, я сподіваюся, тому часу не так багато. Якщо у вас є якісь сумніви, раджу їх відкласти в бік, зробити добру справу цього вечора. Сподіваюся, вона буде не перша для вас, і продовжити перегляд загальнонаціонального телемарафону. Богдане, щодо зеленки, про яку ви згадали, зелених насаджень, які є на полях боїв, в тому розумінні війни, яке існувало до початку повномасштабної війни в Україні, зеленка так звана давала перевагу атакуючій стороні, оскільки за нею можна було сховати сили, які або розходилися для того, щоб заховатися, або техніку можна було замаскувати і так далі. Після того, як розпочалося російське повномасштабне вторгнення, наше уявлення про війну змінилося, у першу чергу через розвиток безпілотних систем, систем тактичної розвідки. Але чи залишилося ось це правило сталим? Чи досі "зеленка" дає перевагу саме тій стороні, яка наступає?
Ну, в загальному так воно залишається, тому що вона дозволяє як мінімум маленьким групам здійснити приховування зеленкою. Також вони копають же шнури, коли вони заходять, вони стараються поночі заходити, закапуватися. Але у зв'язку з тим, що наші безпілотні системи в загальному розвиваються дуже сильно, і наші засоби, які в нас є, здійснюють максимально якісну розвідку, і вони просто надовго не затримуються під тою зеленкою і просто знищуються. І там, де вони закапуються, ми просто максимально зусиль прикладаємо, щоб їх знищити, щоб вони не дійшли до наших піхотних підрозділів в загальному і просто оставалися на нашій землі як відходний матеріал.
Плюс 30 тисяч гривень є на банці на реба для підрозділу «Фенікс». Друзі, дякуємо вам. Будь ласка, не зупиняйтеся, тому що ця справа дуже важлива, яку ви робите, тому що саме так наші військові відчувають нашу підтримку. І те, що ми можемо зробити, кожен з нас взяти свій телефон і 10-20 гривень віддати військовим на РЕБ для того, щоб вони змогли ефективніше боротися із ворожими дронами. Ну, це добра справа, яку кожен має зробити, тому що добро робити потрібно. Пане Богдане, от ми зараз говоримо про РЕБ, який буде допомагати захищатися вам від ворожих дронів. А наскільки змінилася кількість і якість дронів у противника?
Ну, ви ж розумієте, що у противника в загальному дрони, вони виробляються на державному рівні, і в них їх кількість достатня, щоб здійснювати нам також ураження. І ми з цим дуже сильно боремося із їхніми розвіддронами, які над нашими позиціями висять, і так само позиціями наших піхотних підрозділів в загальному сил оборони. Ми стараємося всіма силами та методами їх знищувати. Також є їхні FPV-шки на оптоволокні, та також обичні, ми їх називаємо ждуни. Вони максимально сидять і хочуть нанести ураження особовому складу, який рухається, транспортним засобам, які рухаються по загальним шляхам доставки до стартових позицій та загальних позицій. І ми їх просто стараємося всіма методами, різними методами, тому що саме головне – це різноманітність, тому що вони теж не дурні військовослужбовці, і вони розуміють, що ми розвиваємося в цьому напрямку, і ми стараємося робити варіативність і завжди різноманітність знищення їхніх сил та засобів, тих FPV-дронів і мавіків.
Понад 40 тисяч гривень переказали вам наші глядачі, уже 45. Я сподіваюся, ця сума не остаточна, якою б вона не була у фіналі, вона точно покращить настрій Богдану та його побратимам і посестрам. У вас є змога покращити його максимально дуже маленькою дією 5, 10, 20 гривень. Якщо ви ще цього не зробили, я закликаю вас це зробити, тому що це однозначно добра справа. Ваші кошти гарантовано підуть саме на цю добру справу. Не будьте байдужими. Богдане, мірою того, як на фронті змінювалось уявлення про дрони, коли стало зрозуміло, що вони критично важливі для сучасної війни, змінилося і сприйняття операторів цих дронів, і полювання нині за командами операторів є пріоритетним завданням як в українській армії, так і російській. Скажіть, будь ласка, за якими правилами таке полювання ведеться, ну і наскільки вдало вдається відстежувати і ліквідовувати російські ворожі групи, які запускають і керують безпілотниками?
Ну, в загальному ми так само, як і вони, здійснюємо охоту на їхніх операторів БПЛА, тому що ми розуміємо, що це саме головне, ну, що є і яке може надати найбільш ефективний результат. Бо хтось може розвідати, хтось може нанести вогневе ураження. І зараз є в загальному комплекс, як крило дальньої розвідки, який здійснює спостереження на більше за лінією бойового зіткнення. Так само за допомогою мавіків розвідки ми здійснюємо спостереження, можемо також супроводжувати їхні дрони, за ними дивитися, куди вони злітають, де вони вертаються. Так само за допомогою засобів РЕР ми також можемо виявляти, звідки вони вилітають. Це дуже нам сильно допомагає. І після того вже за допомогою всього комплексу заходів, тому що воно йде комплексом, ми вже знищуємо їхні ті посадки, звідки вони злітають, а також за допомогою підтримки артилерії. Це все має бути в комплексі, і всі сили оборони розуміють, що нам потрібно знищувати їхні позиції пілотників, тому що вони тим самим наносять нам удар. Ми розуміємо, що потрібно їх знищувати.
Пане Богдане, а яку роль дрони відіграють у відбитті мотоштурмів? Коли мотоциклів багато, вони мчать на величезній швидкості в напрямку наших позицій?
Ну, воно в загальному, знаєте, ми ж все рівно розуміємо, куди вони будуть їхати, і проводяться заходи мінування. І на підставі цих заходів мінування вони теж здійснюють об'їзди цих дорог, вони по прямому не їдуть. І коли вони маневрують, то наші FPV-дрони чи скиди так само залітають, і воно дуже ефективно вражається. Це ви можете побачити на всіх телеграм-каналах, на наших телеграм-каналах, телеграм-каналах Сили безпілотних систем, що в нас дуже хорошо виходить знищувати їх на ходу. І воно дуже ефективно це виходить і хорошо згорає. Це дуже всім подобається. І саме ефективне – це FPV-дрони, які знищують, попадають в ціль, як не хоча б їх тросотять, так і знищують мотоцикли.
Дякуємо вам за інформацію. Богдан Дьомін, Дьома, начальник штабу головного відділу безпілотних авіаційних систем "Фенікс", був з нами на прямому зв'язку і розповів про реалії бойових дій, у яких сьогодні українські бійці захищають Краматорський напрямок.